Розповім про ще одну прибережну цікаву рослину з родини рогозових, яка має красномовну назву їжача голівка. І коли ми придивимося до форми, то зразу зрозуміємо, чому така назва. От дійсно, бачите, супліддя схожі на їжачка, який звернувся в такий клубочок. Їжача голівка. Рослина може бути заввишки від метра до, до півтора. Має листя, яке, ну, для прибережних рослин характерне таке, як у рогозу. Теж декоративна, цікава, колись була рідкісна, а зараз вже теж добре розростається, бо клімат теплішає і багато рослин гарно почуваються і розповсюджуються. От ще одна цікава прибережна рослина – їжача голівка.